Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про цікаву, як на мене, монетку, срібну, невеличку, але в дуже непоганій якості. Вона має діаметр 20 мм, товщина становить пів міліметра і вага трішечки більше за 2 грами. Ну, на аверсі ми бачимо портрет короля Зиґмунта III з обличчям повернутим праворуч, і навколо скорочений напис Сігісм, потім латинське 3, Д, Г, тобто Dei Gratia, Rex, Po, МДЛ. Ну, тобто скорочено це Зиґмунд III, з Божої ласки, король польський, великий князь Литовський. І от, власне, цей напис по колу, він розподілений прямо під портретом короля, от, щитом з леопардом. Ну, цей леопард стоїть звернутий в геральдичне праворуч і стоїть на задніх лапах, і от передні лапи так підняті, як для нападу. Ну, слід сказати, що з цим гербом все більш-менш ясно. Як ми вже знаємо по іншим передачам, я про це говорив неодноразово, на річпосполитських монетах от, часів Зиґмунта III карбувалися герби, ну, в такому спрощеній версії, тобто просто от сам щит і гербова фігура великих коронних підскарбіїв, які, власне, і наглядали за карбуванням монет ну, в цьому випадку в короні польській. І от оцей герб з леопардом, це йдеться про герб Яна Фірлея, який був от великим коронним підскарбієм в 1590-1609 році. Ну і дійсно, коли ми перевертаємо монету, дивимося на реверс, то тут, до речі, є рік 1601, який буквально от попадає в оці проміжки, коли Ян Фірлей був великим коронним підскарбієм. А герб, до речі, Фірлеїв, він називається Левард. Ну, називається це теж така певною мірою спрощення, тому що насправді йдеться про клич, скажімо так, цього герба, з яким йшли у бій, ну, який потім так традиційно почали казати, що це назва герба. Отже, на реверсі ми бачимо зверху геральдичну композицію, яка складається з білого орла і рицаря верхи з піднесеним мечем, тобто це от погоня. Відповідно, вони не в щиті, тому ми можемо говорити не про герби, а про гербові фігури. Відповідно, Польського королівства, Великого князівства Литовського. Між ними в щиті уміщений і під короною уміщений герб королівського дому Ваза, це сніп, то буквально зображений сніп, обв'язаний, то таке от характерне зображення, яке відоме, от хто займається нумізматикою, взагалі історією от Речі Посполитої того періоду. Над, власне, цим королівським гербом родовим ми бачимо латинське, римську цифру 3, такі три рисочки, що, вочевидь, означає 3 гроша. І нижче у 4 рядки ми бачимо напис Gross Arg Trip Reg Poloni і нижче 16К01. Ну, тобто сам напис це латинське скорочення, тобто грошей срібних 3 королівства польського, 1601 рік. І от оця літера К, яка вміщена між першими і останніми цифрами року, позначають Краків, на монетному дворі якого, власне, карбувалися ці монети. Ну, слід сказати, що стан монети достатньо хороший, тобто все добре видно. Трішечки притерта борода, але, ну так, власне кажучи, ще щось видно на цій бороді, якусь її структуру. Єдине, слід сказати, що на аверсі є кілька царапин, подряпин, а на реверсі є такий, там де от полоні, такий удар, не знаю чим.
Що, безумовно, знижує колекціонерську вартість цієї монети. Ну, так як для нас важливо в першу чергу наукове значення кожного предмету, то ми меншою мірою цікавимося, скажімо, цією монетою з погляду колекціонерства. Ну, додам, що йдеться про, вочевидь, трояк. Один з трояків, які карбувалися за часів Зиґмунта III. Наприкінці 16-го і на початку 17 століття вони карбувалися на різних монетних дворах. Відповідно, там достатньо велика кількість різних версій портретів короля, по-різному розташовані написи. Тобто це така дуже цікава підбірка може бути, якщо їх би всіх зібрати, цих трояків. Потім вже, от, починаючи от, трояки 1620-х років, ну, то вони такі вже стандартні, менш цікаві в цьому відношенні. Тобто, і якщо ми говоримо, власне, про трояк краківського карбування 1601 року, то слід сказати, що є портрет повернутий ліворуч, є портрет повернутий праворуч. Я зараз не беруся сказати, який з цих варіантів є більш там рідкісним, наприклад. Ну, але тим не менше, от, дійсно є такі моменти. У всьому іншому ці трояки 1601 року карбовані у Кракові більш-менш, скажімо так, однакові. Ну, там єдине, що, наприклад, літера К може стояти, наприклад, перед роком. Ну, от як одна з таких відмінностей цього карбування. Ну от, власне, така монета. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. І до зустрічі!